Вітаю вас! Тут деякі експерти почали говорити, що от між Україною та Ізраїлем, війною, яка відбувається, дуже багато спільного. Почали навіть приклади приводити, що от бачите, от і в Україні, в Ізраїлі агресор, напали, захист. Ну, що спільне, звичайно, знайти можна, але, чесно говоря, я б так би не об'єднав. Розумієте, в Ізраїль, да, Ізраїль в оточенні арабських країн. У нас от, <laughs> ми біля оточень з Росією. Тут ми, отут спільно. Хоча, звертаю вашу увагу, Єгипет з Ізраїлем не воює. Мало того, він фактично допомагає Ізраїлю вирішувати проблему з цими палестинцями. Йорданія теж займає дуже нейтральну позицію, фактично допомагає Ізраїлю. Звертаю вашу увагу. Ну, така ситуація. Ну, ви можете сказати, нам Польща допомагає, Румунія. Да, не заперечую, не заперечую. Але все-таки е, от найбільше така проблематичний ділянок це Ізраїль-Сірія і Ізраїль-Ліван. Але, ну, Ізраїль-Сірія це там невеликий кусочок, по-перше. Ну, не так, як у нас кордон з Росією співставили теж. А по-друге, ну, все-таки армія Сирії, вона слабенька, вона дуже слабенька. Тому зрівнювати не треба. А в Лівана і той армії немає. Ліван взагалі вона дуже специфічна країна, там якби свої клани, і в кожного клану є своя армія, вони час від часу один з одним воюють. Тому це, ну, ну нічого спільного. Да, да, от вони межують. Але там, як би сказати, ну нема цих ні літаків, ні танків, ні ракет, як в Росії. Ну нема, просто нема. Тому говорять, о, там і сі, от, з Лівана обстріляли. Чим? Мінометом, там пару мін пролетіло. Так? Або там в Сирію що стрельнуло. То, то все, то все несерйозно. Розумієте, просто виходить, що на сьогоднішній момент в Ізраїлі, ну, є дійсно така проблема, сектор Газа, цих палестинців, це існує. Але вони ж, це ж не Росія. Росія це держава велика, яка нафту добуває, продає в світі. Найбільше, один з найбільших експортерів нафти і газу, розумієте? А, а що таке сектор газу? Це, це, це ж менше одного города Харкова. Тому оце співставлення, от, от, да ні, і не близько. Якщо б у нас був такий противник, давно б вже його смели. А Ізраїль тут, ну, порядок обставин. Навіть коли говорять, ой, підняли мобілізацію, всі ізраїльтяни, та припиняйте трындіти. Там, якщо на то пішло, задіяна тільки невелика частина ізраїльської армії, дуже невелика частина. А більша частина, що називається, там, селфі робить, більше нічого там не займається. Тим паче, оці розмови, ой, всі вернулись в Ізраїль. Та припиняйте, всі якраз свалили. Поки аеропорти працювали, улітали тільки так, зараз не працюють, не літають.
От вони, ну, ви хотіли сказати, щоб е, ізраїльтяни рвонули в Єгипет, навіщо? Ні, там дійсно воно задіяна невелика частина військ, так що то... Да, да, селфі, оці показ, оцей син Нетаньяху, да, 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 в штабі, ага, на фронті. Ой. Як мені оце, знаєте, от піар, кругом піар. Показуха, видумка, випендрьож, те ж саме, те ж саме. Та ні, ізраїльська армія, якщо б вона б мала діло з російською, програла б сто раз. Та вона ж має діло, ну, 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 Палестини нема армії, да, там терористи, да, їх багатенько, ну, це ж не армія. Навіть там от, ну не ракети ці, які запускають, це ж не зовсім ракети, це така самоділка. А Росія запускає справжні. Ну, це дві великі різниці. Тому це співставлення, от ви ж бачите, те що ми бачимо? Що в Ізраїлі нема такого серйозного противника, нема. На відміну від України. А в нас дійсно, реально. Да, дійсно, я розумію, що Ізраїль міг там за день-два цих бойовиків вибити. Так вони, це ж, вони ж не на танках були і не на Б Т Р. Вони ж там, що називається, туди-сюди. Ну, звичайно, що Україні вибити не так просто. Там <laughs> все-таки не забувайте і танки, і гаубиці, яких немає палестинців. Ну, там співставили. Бачите, бачу. Хай би побачили, як ізраїльтяні оце Донецьк освобождали. Ага. О, отож би воно, да. Ай, це звичка не цінувати свої, хвалити чужих. Ну така дурновата, їй богу. Так, в Ізраїлі проблема саме болюча, що якби, він не може от раз і назавжди розв'язати цю проблему з палестинцями. По-перше, там дуже велика кількість палестинців, які не приймають участь в цих діях, які проживають на території Ізраїля і є, є, ну от вони якби громадяни Ізраїля. І ну, Хамас окремо, ми окремо. Хоча б сказати, ну от, отож було воно. Крім того, там є дійсно велика кількість ізраїльтян, які говорять, от ми треба знищити. Ну, просто тут теж така ситуація непроста. З іншої сторони, ну, розумієте, як Ізраїль так чи інакше залежить в деякій мірі від Єгипта, від Іорданії, співпрацює. <laughs> Там же ж воно закручено так, що, Боже милости. Бізнеса працюють і так далі. Так що, я говорю, що воно дуже заплутано. Там дійсно вирішити радикальну проблему з палестинцями складно. Ну, можна вирішити тільки так, якщо дійсно всім палестинцям надати громадянство Ізраїля. Ну, це Ізраїль вже не хоче. Да ні, це ну, перегиб буде в другу сторону, да, згоден.
А в Україні, в Україні складніше. Ворог більш складний. Це такий на нас, ми воюємо з другою армією світу. Ну, пам'ятаєте, що я говорю. Да, зараз вона не друга, зараз вона невідомо яка, але воює. В той же самий момент, ви ж розумієте, що нам складно воювати. У нас, наприклад, авіації менше, ніж у. А, там якраз все навпаки, у палестинців авіації немає. У нас менше дійсно ракет, менше там цих же снарядів і так далі. Хоча останнім часом значно збільшилося. І тому дійсно воювати не так просто. Да? От дивіться, біля Авдіївки там дійсно наші відбили. Навіть Путін, ну, щоб, ну, вони дуже сподівалися, що їхній контрнаступ буде успішний. Дуже сподівалися. І там вже пропіарились, там, да, дійсно, там навіть деякі російські воєнкори вже почали розповідати, що все, українська армія біжить і так далі. Це все було. А вийшло трішки не так. Зараз почали пояснювати, що це була активна оборона. Знаєте, слово таке, активна оборона. Ні, ну зрозуміло, що під час війни контрнаступи з інших сторон це буває, це постійно, так що дивуватися не приходиться. Але от коли так починають пояснювати, активна оборона, пасивна оборона, це смішно, чесне слово. Ну всі ж розуміють, що це ж просто намагання. Да, воюємо, да, нам тяжко. На відміну від ізраїльської армії нам вкрай складніше воювати. Ізраїльській армії проще. І просто дійсно складно от, вирішити цю проблему. Там армія. А в нас, виходить, що складно знищити російських окупантів. Складно, дійсно. Тому що, ну, треба більше ракет, треба більше літаків, танків, все більше. А поставки не так швидко, як обіцяють. У нас навіть те, що нам обіцяли рік тому, ще не все поставили. Не дивуйтесь. Ну просто там яка ситуація? Не побі... От ми поставимо, а потім виявляється, що його треба спочатку виробити, зробити, а потім поставити. Це ж час, да. Така ситуація є. Але перемога буде за Україною. Перемога буде за Україною однозначно. По той простій причині, якщо навіть уже в Кремлі не вірять в перемогу, то ну що ж ви хочете. Ні, там дійсно, як сказати, в Кремлі проєктів багато, задумок багато, але бачите, зараз задумки які. Давайте попробуємо там біля Бахмута що зробимо, там Куп'янськ. Тобто у них, розумієте, от уже такі задумки якби тактичного характеру. Там, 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 там не вийшло, там не вийшло. І не вийде. <laughs> Однозначно. Ні, ну українська армія навчилась воювати. Так що бити ворога ми вміємо, ну і перемога буде за нами. Хто б чим сумнівався. Але ворог у нас більш складний, ніж в Ізраїля, що б ви там не говорили. І це факт.
Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.